Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Фіксатор, котрий застосовується разом з тросом, котрий отримує поличку багажника, підходить як для лівої та для правої сторони автомобіля. Застосовується у таких авто, як Volkswagen Golf чотири Bora. Дана деталь має каталожний номер один J шість вісімсот шістдесят три сорок чотири дев'ять B Y двадцять. Вона сірого кольору. Ваш екран дещо може спотворювати кольорову гамму. Перейшовши за посиланням під цим відео, можна зробити своє замовлення. У компанії Detali I F, котра бажає вам гарного дня та нагадує, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.